Щирі вітання усім, хто знов приєднався до перегляду мого відео, мого тижневого влогу. Я вдячна всім за те, що ви виділяєте час на те, щоб побачити, чим займається проста українська людина, яка е, свої, свій вільний час присвячує рукоділлю. Звичайно, що крім рукоділля, я ще і готу... виконую ті домашні справи, які є у кожної господині. Але саме в'язання, вишивка, викладка алмазна – це те, що мені приносить задоволення, заспокоєння, знайти рівновагу. Тому саме про це сьогодні буде мова. А взагалі, чесно кажучи, цей тиждень ну, дуже швидко минув. Я навіть не помітила. Я вчора ввечері, вже лягаючи спати, побачила на каналі на Ютубі дуже багато нових відео. І ось я одразу зрозуміла, що справді тиждень завершується, і наші українські майстрині підводять підсумок, бо багато хто бере участь у спільному проєкті «В'яжемо українською» від Олени Буганової, тому щотижня в них новий цікавий серіал, нова цікава серія з цього серіалу, тому дуже багато чого нового з'явилося саме вчора вже ввечері і сьогодні вранці. Ну, я поки не беру участь в цьому місяці е, з Оленкою, але все ж таки я займаюся рукоділлям, і були в мене плани, е, вони є і будуть, бо незалежно від того, що не відбувається, все одно я обов'язково якісь плани для себе створюю. І ще, знаєте, коли я переглядаю відео наших дівчаток, я з задоволенням люблю дивитися, як вони роблять розпаковки. Чому? Тому що якось почула від своєї подруги, що я шопоголік. Але, знаєте, шопоголіки, вони якось в одному стилі, да, в одному напрямку десь рухаються. Але ми теж, але у нас тільки більше запитів різноманітних. І я зрозуміла, що я таким шопоголіком не була до початку повномасштабного вторгнення. І саме те, що я купляю для душі, воно якраз мене заспокоює. І саме ось ті хвилини переживань, хвилини ем, чекання, вони якраз змушують нас, ну, якось миритися з собою. І от коли я, наприклад, роблю такі покупки, але найчастіше це пов'язано із рукоділлям. Знаєте, це така насолода. Мені здається, що ось саме це є відповіддю на питання: ми живемо, ми будуємо плани, і тому все у нас буде добре. Отже, ось такий бурхливий тиждень. У мене було багато, вірніше, замовлень було небагато, але в той же час я просто вже забирала ті замовлення, які я зробила саме після ось тих страшних подій, які відбулись в нашому місті. І, можливо, це якраз дасть мені ще більший поштовх, бажання втілювати нові ідеї, нові плани в життя. Ну, а яким він був цей тиждень, чим я займалась, я запрошую вас переглянути мої підключення. Їх було небагато, тому що небагато в мене процесів, але вони дуже великі. Тому е, бажаю вам гарного перегляду і зустрінемось уже руки в кадрі, щоб я вам показала, до чого я дійшла, які є в мене результати, чи є вони взагалі, що я робила і які плани, і що я буду втілювати далі. А також, які у мене були такі покупочки, про які я вам ось зараз нагадую. Тож, побачимось!
Мої вітання. Сьогодні середа, восьме квітня, ранок, і я почала вже працювати над дитячим комбінезончиком. Встала вранці, вирішила розпочати, бо буду йти сьогодні до гімназії і, можливо, там трішечки буду в'язати. Починаю із капюшону, тому зв'язала вже полурезинку і ось буду продовжувати. В'яжу із Alize Classy, Classic Lana Gold. Це у нас колір, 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 де ж ви написали? Ага, двісті вісімдесят сім, у ста грамах двісті сорок метрів. Тому сподіваюся, що у мене цей процес піде. Дуже швидко в'яжеться, тому дуже класно. Ну і е, уже більш так розцвіло, тому буду продовжувати роботу над е, своїм рушничком. І ви бачите, що я не сиділа, е, нічого не робила, а понеділок ось тут трішечки я е, повишивала, і ось понеділок, вівторок е, майже вишила ось це жовтеньке яйце. Ну, сподіваюсь, сьогодні буду продовжувати. Зараз є у мене десь хвилин тридцять-сорок, щоб я ще трішки позаймалася ось таким, ось цією справою. А взагалі дуже класно, мені так подобається. Це такий релакс, тому хто не пробував, просто раджу. Це дивитися, як е, заповнюються ось ці малесенькі квадратики, одне задоволення. Тож усім бажаю гарного дня, щоб ваші плани сьогодні обов'язково здійснилися, все, що ви собі напланували, обов'язково втілилось в життя. Всім мирного, гарного дня!
Вітання! Сьогодні вже п'ятниця, і я хочу показати, що у мене виходить. В'яжу, нагадаю, за майстер-класом Світлани із каналу «В'язання для душі». Обійшлось не, без прив'язів не обійшлось, тому ось бігом тут перемотала, і ось на такій відстані мені тепер треба дов'язати реглан на тринадцять сантиметрів і буду вже переходити на саме тіло до штанців. Тому ось така робота захоплює, але ж ви пам'ятаєте, що в мене ще є і вишивка бісером. Ранок суботи, і я тут хоча ще і навчаюсь, бо зараз буду на тренінгу, але ось покажу своє, те, що я планувала, і нарешті я знайшла. Вчора ввечері забігла у Аврору і побачила ось таку менажницю. І я вже в одному із відео казала, що в мене є в планах ось саме таке. Були інші, в різні дні заходила, бачила, а це побачила саме цю квіточку, і вона якраз мені і припала, я таку її уявляла. Тому ось тут розклала
І, до речі, дуже класно. Якщо подивитись на цю менажницю, то тут у мене воно рухається, бо все ж таки керамічна, а дерев'яна набагато краще. Тому буду продовжувати, що вийде, покажу вам завтра.
Що ж, а на столі я зараз це і сильно не прибираю, тому що е, кожного ранку і поки ось день, і коли в мене є тільки вільна хвилина, я повертаюсь до своєї вишивки е, бісером. Я вам хочу сказати, що ця робота мене дуже і дуже захопила. В планах моїх було <clears throat> від, е, вишити ось цю частину. І я її е, зробила. Тому ось зараз е, разом з вами ми подивимось, що ж у мене вже вийшло, тому що е, далі буду продовжувати, вже треба переставляти п'яльця. Так, і ось така робота у мене вже, трішки воно пом'ято, ну, звичайно, що п'яльцями придавлено було. Ось така вже робота. Ну, залишилось тиждень до Великодня. Я не можу сказати, чи встигну я, чи ні, але ще поки буду монтувати відео, поки буду викладати його, якраз приготую ось цю праву частинку, ну і почну вже ось ці фіалочки, чи які це квіточки, я їх буду все ж таки уже роби, ну, вишивати, поки буде ось гарне освітлення денне. Ну, а потім тоді перейду до іншої роботи. Отже, ось такий мій процес. Ну, частинку те, що я планувала, я його створила, але хочеться, хочеться. Ну, розумію, що ось тут тільки ще дуже-дуже багато, так, е, об'єм такий. Ну, а далі вже піде, е, ви бачите, що не так і багато. Тут е, така робота, я думаю, що особливо ось ця ручка корзиночки, це буде е, саме найкращий варіант, е, саме легше це зробити. Ну, ось так. Сподіваюсь, буду намагатися це зробити, бо дуже хочу закінчити до, до саме Великодня. Ну, а там як вийде, дай Бог, щоб все вийшло. Отже, ось ця моя така робота. Звичайно, що ввечері ви бачили в підзйомочку, зараз я трішечки в сторону, щоб воно не заважало. Ввечері я працювала над своїм комбінезончиком. І останній раз, коли я приєднувалася, я е, зупинилася десь ось, ось, ось тут десь було. Ну і ось е, майже, тобто тіло я вив'язала. Е, За майстер-класом е, Світлана говорить, що треба, я в'яжу так на дев'ять-дванадцять місяців, то треба вив'язати тридцять два сантиметри, щоб від капюшончика і саме тіло було тридцять два сантиметри. Ну і ось якраз вчора я над цим попрацювала, і у мене вже ось тіло вив'язано. Ну, що буде далі? Я думаю, що на цьому тижні, який буде, і це в мене в планах, тобто плани в мене незмінні, бо це два таких процеси, які для мене важливі. Проєкт «Рушник бісером» – це взагалі, бо це моя перша така велика робота, і я, ну, дуже задоволена нею, тому розумію, що бісером я продовжу все ж таки вишивати, але ось, звичайно, що це буде у мене продовжуватися. Ну і якщо говорити про наступний тиждень, то, звичайно, що є якісь ще маленькі такі е, доробки, е, тому про них я буду вже говорити тоді, коли буде робота е, просуватись, просуватись. Бо саме, ну, я людина все ж таки не можу сказати, що я багатопроцесниця, ні. Мене, е, якщо захоплює проєкт, я повинна бачити результат. Тому саме ось ці два процеси, вони так, знаєте, перекочовують у мене в наступний тиждень. І е, якраз наступний тиждень це буде тиждень завершення спільного проєкту, в якому я беру участь, і саме там будуть підво-, буду підводити підсумки. І ці мої роботи якраз і беруть участь у цьому проєкті, і рушничок, і дитячий комбінезон. А проєкт називається, боже, забула, «З весною в душі». Тому ось саме Треба зробити і фінальне таке відео, воно буде уже в наступному тижні, бо двадцятого завершується. І я дуже-дуже хочу, щоб ось ці роботи, які я розпочала, їх завершити. Чому? Тому що хочу одразу так стрибнути у літо, у процес від Марійки. В літо двері відчиняю і вже працювати саме з літніми, з літніми процесами, які я беру саме в цей, в цей спільник. Про них я говорила у відео вступі до цього проєкту. Також я в планах, бо ідей багато, але саме ось на наступному тижні хочу уже там розпочати цей проєкт, ще один проєкт, це сумка для щастя від пані Олени. Тому я буду підключатися на тому тижні і буду, буду про це розповідати. Ну і в кінці хочу вам показати те, що є заспокійливим для мене, бо дуже не люблю приймати пігулки, тому намагаюся ось різними засобами, різними способами себе відволікати, не нервувати, хоча це не завжди вдається. І це якраз ті, ті наші хом'ячі запасики, так, або те, що потрібно всім рукоділочкам. Тому я теж цим страждаю і тому хочу вам запропонувати, показати. Ну і ось перед вами на екрані якраз ось триста грамів такої ниточки, яка змотана, було написано в дві ниточки, але тут іще ось ниточка люрекса такого цікавого, я ще так не бачила, але, скажімо, це такий якраз моє було замовлення, саме ось після таких неприємностей я вирішила себе все ж таки заспокоїти. Як ну, було написано, що тут вісім відсотків альпаки, шість люрекса, тридцять два відсотки кід мохеро і п'ятдесят відсотків па. Ну, взяла триста грамів, Змотана вона була, тобто тут метраж чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. Тому е, хочу спробувати е, ну, щось на шкалт павутинки. Ну, подивимось, це ось, так, скажімо, не під якийсь проєкт, який я одразу прям би е, зробила. Ні, просто ось це був, був такий порив себе заспокоїти, тому купила те, що от побачила, мені сподобалось, і е, колір саме такого у мене дуже мало, але чомусь останнім часом мені дуже подобається шоколад такий, колір шоколаду молочного, колір гірч... гіркого шоколаду, тому ось тепер доповнюю собі. Можливо, влітку і почну в'язати. Так, ну і ще ось таких у мене тут чотириста грамів, тут дві ще є. Це е, теж вісім відсотків кашеміру і вісімдесят мериносу і дванадцять па. Тут в ста грамах тисяча двісті метрів, але я вам скажу так, ну не така прям вона тоненька, але ну, сподіваюсь, що от взяла молочно-бежевий колір, взяла чотириста грам, хочу якраз їх в чотири ниточки і в'язати. Тому ось знову таки, от все мене тепер потягло на такі кольори, саме які бежевий, коричневий, щось, ну, щось ось таке. Так, це було від Чудо-пряжі, саме там я це замовила. І ще було одне замовлення, але це було заплановано. Я ну, якось намагаюся з зарплати собі зробити такий невеличкий подаруночок, якби, ну, за щось. Якщо якийсь проєкт створила, який мене, ну, це не обов'язково рукодільний, це, можливо, і може бути і робочі моменти, але е, я на тему щось собі е, вирішую замовляти. І вже не один раз звертала увагу на ниточки. І от все думала, е, ну, чи гарні вони, чи не гарні. Якщо хтось в'язав з таких ниточок, напишіть, будь ласка, як вам. Не знаю, я розкрила, ніби все мені подобається. Дуже така тактильно приємна ниточка. Тому все ж таки, ну, написано дев'яносто п'ять відсотків вовни. Тому, ну, сподіваюсь, такий на базовий джемпер, хоча коли забрала, розпакувала тут вдома, Син старший мені говорить: ух ти, це ти мені хочеш такий джемпер зв'язати? Ну, не знаю, я чомусь на такий е, молочний колір не думала, що можу йому зв'язати, але, ну, тепер в голові буде крутитися. Ну, можливо. Тому ось тут п'ятсот грамів, коли буду в'язати, звичайно, щось розповім. Далі все мене турбувало, і я, до речі, ну, не замовляла ще на тему. Це ось такі маркерочки. І ви знаєте, вони дуже класні. Отак їх тут п'ять маркерочків, так ось вони прийшли на ще одному маркері булавочкою. Ну, ще ось саме такої форми в мене не було. Ну, і листочки чому? Ну, це весна. Тому, звичайно, що ось такі е, цікаві, гарні, м, тендітні маркерочки тепер будуть у мене теж в моєму арсеналі. Я почала в'язати шкарпетки е, і жакардом. У мене в рукодільному бінго є зв'язати щось жакардом. Так, і у Марусі з каналу Марусина Скринька рукоділля я побачила, що в неї є ось такий наперсток, ну такий або схожий, саме коли в'яжеш і щоб ниточки подавалися більш так. Тому ось я побачила і вирішила спробувати. Я взагалі завжди пробую спочатку, ну, не таким прям дорогим, але ви бачите, що ось в наборчику тут п'ять штук. Тому я думаю, що спробую, тим паче, що у травні в шкарпетковій олімпіаді треба зв'язати шкарпетки з жакардом. Ну, і ще хочу щось зв'язати собі, якийсь джемпер, але це вже на зиму, теж жакардом, можливо, з круглою кокеткою, подивлюсь. Але все ж таки, ось це якраз готуюсь, так скажімо. Так, ну і, звичайно, як же я без алмазної викладки. І ось на цей раз я вирішила собі, ну, взагалі, гноми – це моя улюблена тема, і тому вирішила, що влітку, ну, до речі, я дуже люблю гран-прі морозиво, і тут якраз такий буде гномик із морозивом. Тому, ну, тут немає великої такої, але, ну, е, картинки, що буде видно. Але ось такий гномик із морозивом, це я хочу зробити таку алмазну викладку на кухню. І щоб влітку в мене там висіла саме така. У мене в планах, щоб Кожної пори року, року були саме картина, там в мене є місце одне таке, де я чіпляю саме на ту чи іншу пору року. Тому ось такими були мої покупки, чесно, вони мене задовольнили, нічим я поки, ну, можливо, це перше тільки враження, хоча на тему я замовляю, ну, рукоділь, з рукодільного я брала тільки алмазні викладки, і всі вони мені подобаються. Брала спиці тріо, теж всі подобаються, без нарікань ніяких. Ну, і брала деякі такі речі для кухні, і теж вони мені всі, ну, сподобались. В цей раз теж без, в кухню теж взяла декілька речей, але поки що не спробувала, то не можу сказати, чи гарні, чи ні. Ось таким виявився тиждень, ніби і бурхливий такий в плані роботи. Але ось ці приємні такі сюрпризики, які прийшли, які я замовляла сама собі, але, знаєте, вичитала у однієї психологині, що саме під час ось таких криз, які виникають в житті людей, потрібно себе балувати. І, можливо, я, ну, переслухала її і перечитала, але все ж таки, якщо є в мене бажання, якщо є можливість, то чом би себе не побавити, чом би не побавити своїх рідних, тому що, а для чого тоді жити? Тому я всім вам бажаю, щоб у вас були плани, щоб у вас були мрії, і обов'язково нехай ці мрії і плани втілюються в вашому житті. Мирного всім неба і до зустрічі!